Ти щедрість проявляєш. Так, воно допомагає тобі себе якби очистити. Це от є секрет. Все матеріальне, воно тимчасове. Якщо бажання є, воно кудись вилізе. Я хочу бути прив'язаний тільки до духовного, тільки до чогось тонкого. Намаскар! Сьогодні ми поспілкуємося про наших справжніх ворогів. Хто ж такі наші закляті вороженьки і як їх бороти? Ось. Існують вороги внутрішні, існують вороги зовнішні. Зовнішні вороги ми всі знаємо, які вони, ми можемо їх побачити. Вони – це ті, хто прийшли до наших воріт, до нашого міста, і ми маємо його захищатися, і ми з ними воюємо. Але внутрішні вороги, вони бувають непомітні, і вони набагато більш коварніші, підступніші, ніж вороги зовнішні. І це ті вороги, які справді і створюють наших зовнішніх ворогів. Те, що у нас всередині є. Те, що ми поїдемо в Африку чи десь в Америку, вони поїдуть разом з нами. Ми нікуди не втічемо, нікуди не сховаємося, вони нас знайдуть. Якщо ми не знайдемо на них управу. Тобто, хто ж такі наші вороги? Справжні вороги, які дійсно нас турбують. У нас є жадання чогось сильне, потім є заздрість, прив'язаність. Прив'язаність як лікується? Тобто ми прив'язані до чого маємо бути? Правильно, до вищої свідомості. <laughs> Тобто я хочу бути максимально близько з вищою свідомістю. Я хочу до тебе. Так. Я хочу бути прив'язаний тільки до духовного, тільки до чогось тонкого. Мені не потрібні прив'язаність до наших грубих об'єктів, які мене огробляють. Тобто перенаправляйте. Якщо ми прив'язані до свого телефону, він впав, розбився, і ми плачемо, ми страждаємо. Тому що все матеріальне, воно тимчасове. Якщо бути прив'язаним до чогось тимчасового, воно тимчасове. З часом воно зникне, і ми будемо страждати. Значить, немає бажань, немає прив'язаності, не будеш мати страждань. Якщо ти прив'язуєшся до чогось постійного, і ти своє щастя упираєш, шукаєш опори в чомусь постійному, твоє щастя буде тривати дуже довго. Це от є секрет. Будьте прив'язані до вищої свідомості. Жадібність. Ну, я думаю, самі ви знаєте, що робити потрібно, якщо ви жадібні. Якщо ви дуже любите яблука, от, дуже любите яблука, і у вас є одне. І заходить такий друг, каже, блін, хочу їсти, нічого нема їсти, щось. Ти, може, маєш щось їсти, ти знаєш, у тебе в кишені є яблуко, але ти його дуже сильно не хочеш давати, те яблуко. Тоді потрібно дати це яблуко. Віддайте те, що ви сильно любите. Це може причиняти вам страждання, коли ми позбуваємося того, що ми дійсно сильно от, любимо.
І ми стаємо жадібні до цього. Я, допустимо, люблю сир. Мені сир віддати буде важче, але яблука я спокійно можу віддавати. Так? Оця вправа, коли ти даєш щось, що тобі от дороге, ти не жалієш, ти щедрість проявляєш. Так? Воно допомагає тобі ну, себе якби очистити від цієї от жадібності. Проявляйте щедрість, тому що жадібність лікується щедрістю. Це насправді установка, така от ментальна установка нашого розуму, що нам щось не хватає. Ми обмежені в якомусь ресурсі. Ми в бідності. <laughs> Що таке бідність? Бідність – це коли тебе недостаток, грубо кажучи. Тобто в тебе життя якби організовано так, що тобі щось не хватає. Ну, того й люди бідні. А які люди це багаті? Не ті, в кого багато грошей, а ті, які мають більше навіть того, що вони хочуть. Тобто ти просто май більше, ніж то, що ти хочеш, і ти будеш багатою людиною. Тобто в тебе благополуччя всюди, в тебе є багато. І ця установка отака от, що я щедрий, мені є чим поділитися, я маю більше, ніж інші. Від того, що я комусь щось дам, я не збіднію, бо то, що в мене є багато, я комусь щось дам, і ще більше мені прийде. Отака от установка багатих людей, по-справжньому багатих людей. І от вона дозволяє бути щедрим. Бо коли ми живемо в ментальності, щось постійно не вистачає, ми зажимаємося, і якби, ну, починається оця от жадібність. І ми оці от потоки всі матеріальні, <laughs> там, любі, так, ми закриваємо для себе. Ми стаємо як цей ставок, знаєте, там вода стоїть, от ми не як річка, що ми щось отримали, ми щось віддаємо. Потрібно бути щедрими, навіть в найменшому це проявляється. Ось. Тобто ми розібрали вороги, це, давайте ще раз, це наше жадання, це гнів, це прив'язаність, це заздрість, це гординя і це шосте. І це для вас буде домашнє завдання. <laughs> От що шосте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви це зрозуміли. Тобто вороги, як вони долаються? Перша стратегія – уникати зустрічі. Ти знаєш, там буде тортик, який ти дуже сильно любиш. То обходь той тортик. <laughs> Так? Друга стратегія – це перенаправляти. Ти знаєш, що ти щось дуже сильно хочеш. Ти перенаправляєш своє бажання на вищу свідомість. І з кожним отак от. От така от стратегія у нас. Тобто ми не боремося, ми не подавляємо. Ні, тортика їсти не буду. Все. Дуже хочу, але я собі не дозволяю їсти тортика, от не можна, все. Якщо використовувати першу стратегію, уникати, це теж свого роду подавлення. Потрібно бути одночасно і друга, коли ми перенаправляємо це бажання, тому що якщо бажання є, воно кудись вилізе. І краще, щоб воно вилізло в якусь хорошу сторону. Бажання розвиватися, бажання займатися спортом, бажання медитувати.
Оце от є наші справжні вороги, яких потрібно остерігатися, з якими потрібно боротися. Як тільки ми справимося з нашими внутрішніми ворогами, повірте, зовнішні вороги не автоматично відступлять. Тому що ми будемо настільки сильні, що вони і не посміють до нас йти. Що ж, давайте разом рухатись шляхом медитації, духовного розвитку і боротьби з нашими справжніми ворогами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте питання в коментарях. Бажаю вам гарного дня і хорошої медитації. Намаскар.